Третя частина — релігія. Ви на каналі Кава з Лаврою, і ви сьогодні почуєте від мене мій досвід, який складався з років навчання, з років занурення і в саму релігію православію, і в знання магічні, і так далі, і так далі. Хочу підкреслити, що я народжена не в простому роді, а на перехресті двох колдовських родів, практиків і серйозних людей, а не там оці, тобто, тому, скажімо так, маю право знати і мала право знати. Тому легко мене кидали в навчання, легко кидали мене в страждання, легко кидали мене в знання, отак мене терзали, для того, щоб якби мене наповнювати. Отже, маємо, що маємо на сьогодні. Третя частина. Ми говоримо про егрегори, вплив, патріархат. Сама релігія, вся повністю, кожна релігія, яка сьогодні є, штучно видумана мужиками, ось вона є патріархальною, є тим, що все прописано так, щоб жінка була надломлена. Навіть починаючи там з Єви і так далі, потім вона там з'їла яблуко, ай-яй-яй, погане, потім вона там спокуслива, да, її там можна спокусити, а потім вже ті, хто народжується, вже винуваті в усьому, потім жінка грязна під час менструації, а потім повинна з головою покритою ходити постійно, а потім те-те-те-те-те, потім ножки закриті, п'яти закриті, траля-ля-ля-ля. Коротше, все це, щоб ви розуміли, тотальне закриття, блокування жінки. Ви зараз оці особливо релігійні фанатики, вони скажуть: ти що, тут нормально, це от оці матушки всі різні, вони ходять покриті повністю. Я не кажу за мусульманство, я кажу за православ'я. Мусульманство це взагалі просто дебрі для мене. Значить, там вже все складно. Православ'я. Жінка теж покривається, і вони якби, да, кажуть, що ти просто смиренність показує і так далі. А якого хуя? Жінка повинна бути смиренна. Перед ким? Перед ким? Перед тим, хто нижче її, нижче, чоловік нижче, ніж жінка. Чоловік істота жива, яка нижче, ніж жива істота жінка. Покриття голови. Для чого закривати голову, покривати волосся, коли заходиш у ці божественні, так би мовити, храми? Тому що волосся – це сила. А не можна заходити туди і блокувати, якби розкривати свою силу. Волосся – це канали божественні, через які можна, ну, якби силу мати. І, ну, звичайно, я ж зараз кажу, що кожна жінка розвинута по собі, по-своєму, але на 21 століття вже завдяки цим сотням рокам, тисячоліттям вже так заблоковано цим патріархатом, що караул ховайся. Так от я вам кажу, що сила є в волоссі. Сила є в волосі, величезна сила.
Далі її блокують. Далі, вона грязна під час менструації. Чого це вона грязна під час менструації? Під час менструації жінка неймовірної сили, пробудження йде, тотальне пробудження через отакий орган, як матка, відбувається просто сила, вибух цієї сили йде. Жінка в цей час може творити, писати, не знаю, все, що завгодно творити, бо матка – це орган, який творить, створює, він народжує цей орган, він створює цілий світ окремий повністю. Саме в цьому органі матка зароджується сила. У чоловіків такого немає і не може бути. Далі, як це жінка? А як у жінки в цей час, під час менструації, не повинно бути взагалі ніяких там перешкод, ніяких болей не повинно бути, головних болей, спини, там, низ живота не повинні бути, тому що там не повинно бути якихось блоків. Але жіночі канали, вони всі просто заблоковані ким? Мужиками. Їх оцими, знаєш, ти така, ти не така, ти не отака, ти отака і так далі. Це передається із поколінь також. Із поколінь в поколінь також. Ви розумієте? Тому що це вже в крові, це вже прописано просто в соціумі, що жінка не така, вона нижче, вона не нижче, вона вище. Мужик повинен бути поряд, чоловік поряд повинен бути, але керувати повинна жінка. Ну, так склалися релігії, щоб надламати жінку і керувати саму. Тобто істота, яка мужик, яка може бути агресивною. Подивіться на цей світ сьогодні. Сьогодні війна за війною, кражі тотальні, образи між одним, вони воюють, вони міряються своїми членами і так далі. Ви розумієте? Тобто вони міряються своїми багатствами. Все більше, це більше до чоловіків відноситься. Коли був матріархат, до іще релігії оцих всіх штучних, коли була іще віра, але дивіться, все було інакше, було більше любові, розумієте, де жінка правила світом. І навіть про ті язичницькі часи, які нам трошки відомо, чому там все рівно, навіть коли були, наприклад, відаючі якісь чоловіки, все рівно мало величезне значення, тотальне значення мала жінка з великої літери. До матері, як жінки, були з поклонінням і шаною, рота не відкривали. До дружини, яка народила, з поклонінням і шаною, рота не відкривали. Дівчинка народжувалася, рота не відкривали, бо це ця маленька дівчинка, потім народить цілий світ. Розумієте?
Ось. Не хочу сказати, що чоловіка зневажали, якщо такого. Ні, чоловік був поряд. Це захист фізичний, ментальний і так далі. Богині. Я хочу вам підкреслити, що зараз я тут чоловіка як живу істоту, ну, тобто, я зараз кажу про дві людини, да? Чоловік і жінка. Я не принижую, я просто кажу, що жінку з її п'єдестала просто зняли, опустили оціми релігіями. Коли жінка була во главі, не було таких воєн, причому це всі придумували, оці всі страждання мужичьо. Чим глупіше, тим страшніше страждання, чим агресивніше, а ви знаєте, там, де агресія, там ноль ума, розуму, чим агресивніше, тим вітієватіє знущання. Скільки було жінок вбито, скільки було жінок закатовано, спалено і так далі. Це все робили чоловіки. Це скільки було приниження жінок, чоловіки, бо і скільки було, ви згадаєте, 19 століття і так далі, до 20 століття, скільки жінка, її не випускали, її тримали на обмеженнях. Вона повинна була тільки народжувати будь-якій родині, навіть якщо вона була з багатої родини, вона народжувати, жрать, готувати, срати, трахатися, вибачте. Ну так, тобто такі, да, тобто такі от напрямки природні і достатні, ніякого розвитку. Тому що вважалося, і вони так, їм було зручно патріархату, що жінка не може цього зробити, вона не може, а жінка розумніше, розумніше, тонкіше, розумніше і так далі. І ще раз, чоловіка в даному випадку я не принижую як такого, як от живу істоту, окрему особу, і як жінка, але жінка, її просто зняли з п'єдесталу і поставили чоловіка штучно. Жінка повинна бути верхня, жінка повинна бути стояти на п'єдесталі. І якщо зараз згадати, що до релігії, то там купа жіночих богинь. Зараз дивіться, одні ці мужики боги, одні, то Ісус, Николай, Переколай, т-т-т-т-т-т. Розумієте? Ну, і Божя матір. А так, в принципі, одні тільки мужики, ці святі, ця свята, цю свята, той святий і так далі. Практично нікого немає жіночої іпостасі. Раніше були жіночі іпостасі, в основному богині були жіночі іпостасі. Сьогодні ті, хто працюють, практики, працюють з язичницькими богами, будь-якої, я не знаю, це не обов'язково слов'янські боги, і грецькі і так далі, або хтось працює в напрямку єгипетських богів, чогось багато працюють з жіночою іпостасю.
Не тому, що там чоловіча постать не щось, а жіноча вона ширше, ширше, могутніше сила ця, розумієте? Да, ми можемо там, наприклад, в язичництві люди працюють, зараз війна, обращаються, звертаються і до Велеса, і до інших богів чоловічої іпостасі. Ось, але все ж таки дуже багато працюють саме жіночою іпостассю. А про грецьких богів я вже мовчу. Там всі в Гекаті, з Гекатою, Фортуною богинею працюють багато, вона допомагає з грошима, з роботою і так далі. Єгипетські богині могутні дуже, там взагалі з темними працюють, люди, майстри, які працюють в цьому напрямку, теж прям дуже широкий, скажімо так, широкий вплив цих богів. Ця енергія настільки велика, настільки широка, ось так. І я хочу сказати, що ці всі іпостасі божественні, да, не треба так, скажімо так, думати вузько і примітивно, що це все дьявола, там іще щось і так далі. Тобто дьявола, до речі, ви розумієте, це придумала теж релігія. До створення релігії такого не було. Є темні боги, але темні боги, вони можуть як шкодити, так і прибрати, наприклад, хвороби або щось тяжке. Розумієте? А ось релігія преподнесла все з поганої сторони, тому що треба було прибрати все і тільки витягнути всю увагу на себе. Отже, в цьому мета моя в цьому відео сказати, що жінка дуже сильна особа, дуже сильна природня істота, яка має величезну силу, божественну силу, божественний канал, і набагато впливовіше вона може впливати на своє життя і на життя країни, про що я скажу іще пізніше. Ось, і як це робити, щоб нарешті в Україні щось змінилося, а не язиків засунули ці жінки кудись. Ось. Тобто вплив жінки може бути колосальний. Аби тільки жінки розуміли, що жінка сьогодні, в 21 столітті, вже трошки починає розуміти, але не всі, тому що в більшості все рівно іще в релігії. Ось. І як тільки розуміння настане, життя в країнах, в родинах, в країнах, воно буде змінюватися в плюси, краще. І я також хочу ще додати, якщо ви хрещені, це питання багатьох хвилює, я знаю. Якщо ви хрещені, ви кажете, я хрещена, але я там не хожу в церкві і так далі. Ви просто латентні корми.
Тобто все рівно від вас іде, ви не розумієте, ви можете не ходити в церкву, ви можете не молитися, ходити тільки на пасхи з яйцями, там святити і так далі. Можете не ходити, але ви підключені. Це не означає, що ваш кранік закритий. Це означає, що ви просто ви туди не ходите і все. Але ви також плачете, смієтеся, емоціонуєте, займаєтеся сексом, теж емоціонуєте, і все туди зливається. Розумієте, да? Ось. І якщо зараз ваша будь-яка ваша реакція зараз на мої відео, ви теж туди все зливаєте. Це радість, ви раді, що почули цю інформацію, або ви злитеся зараз, у вас емоції, вас не відпускає цей егрегор, ви гарно підключені, і тому вам це прямо вас колбасить від моїх відео, це означає, що ви просто гарно туди підключені. От і все. І ще щось хотіла додати. Ну, вже, мабуть. Так що дякую, що слухаєте мої відео. Сподіваюсь, вам це приємно, вам це цікаво. Ось, і сподіваюсь, ви все ж таки, навіть якщо щось десь не відгукується, а відгукується якась частинка, просто переслуховуйте, задавайте зразу собі питання, що за фігня, чому я досі от, якби не розібрався в цьому? Чому я досі в цьому не розібрався? І, до речі, шановні жінки, якщо вас так ковбасить, коли ви чуєте це про релігію, ви це знаєте, ви знаєте про негативний вплив егрегора, ви знаєте, так? І, тобто у вас є якась своя навіть негативне реакція, негативна, така зла, да? Навіть ви підключені чи не підключені, це означає, що не закритий канал ще туди з цим егрегором, і, скоріше всього, що могло бути в минулих життях якась, скажімо так, з цим егрегором якісь стички, наприклад, там спалення на вогні, або тобто хтось із зомбованих цих релігіозників міг просто шкодити вам. Дякую за увагу, ставте лайки, пока-пока. Слідуюче відео «Жінка і чоловік».